Я придумав, що ми робимо. Коротше, дивіться, в описі є посилання на телеграм-канал. Ви туди переходите під останнє голосове, закидуєте свої, блядь, е, унітази нахуй. Я буду їх оцінювати. <laughs> А чи ні? Прикольна ж ідея, начебто. Оці... Ми оцінювали робочі місця е, підписників, тепер будемо оцінювати сральні місця підписників. Я думаю, ідея непогана, що скажете. О! <laughs> Це фотка із інтернету, по-любому. Єбать, чувак, у тебе королевська сральня, слухай. <laughs> Прям вообще йобаний топчик. Главное, що бумаги багато, чисто на, на майбутнє затарився. Ні, я б, я б такий сам сходив, охуєнна тема. Вот этот вообще імбовий, поняли, з котиком. Котик, пральний порошок, пральний порошок, пральний порошок, їжак, який не здох, тому що в мене їжак, їжак дохлий. Е, урна для мусора. Ну, кицька це, звісно, імба. Прям ти среш, на тебе дивиться кицька, піздець прикольно. Е, ну, стандартний, у мене дуже схоже, якщо чесно. <laughs> Реально, блядь! <laughs> Тоже непоганий, прям в уголку будеш сидіти, наче наказаний. Главное, що коврик є, коврик це тупо лайк. Друге фото було моє, ніхуя собі. Ну, це теж таке. Пойде. Бачка немає, бачок десь там за двер'ю з'їбався. Я так поняв. Десь тупо зникший. Е, бачу сральник для кота. Для кота це лайк, значить, удома люб... Ах, сука ти, блядь, не перфекціоніст, йобаний в рот. Як так можна килимки розміщати для унітаза? Тут аж вирізка під нього є, сука, ну як ти це положив? Як ти умудрився це зробити? Ой, це, по-моєму, Ленді, у якого жарко. Відкрите вікно і немає чим закрити. Це мій сральник. Капець.